Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Мої вітання слухачам Житомирської хвилі. В студії радіостанції з вами ведуча Наталка. Прийшов час програми «Музичні шедеври». В усі віки і в різні часи український народ з величезною любов'ю і гордістю оспівував своїх захисників, розказуючи у піснях про їхнє життя, повне небезпек та героїзму. Боротьба нашого народу проти поневолювачів та гнобителів різного роду, від феодалів до іноземних загарбників, не припиняється століттями, як показує життя, аж до наших днів. І здавна повелось, що своїх героїв-визволителів в нашому народі звуть козаками. В піснях, які в народі складали про своїх героїв, часто звучать громадянські мотиви, чоловіки, про яких йдеться, передусім усвідомлюють свій обов'язок перед батьківщиною. Виникнення і розвиток козацьких пісень нерозривно пов'язані з історією самого козацтва. Воно сформувалось у 15-16 століттях в боротьбі українців проти феодального гноблення і проти чужинців. Про мужність, героїзм та відданість йдеться у цих піснях.
Це Запорізький марш або марш козацький, найвідоміший та найпопулярніший в Україні здавна і до наших днів. Водночас це один із найбільш загадкових музичних творів, автор і походження якого так і не з'ясовані. До наших днів марш дійшов завдяки сліпому бандуристові з міста Ромен Євгену Адамцевичу. В свою чергу Адамцевич був учнем Мусія Олексієнка, відомого кобзаря і торбаніста, того самого, якому приятель Шевченка, 92-річний Григорій Вашкевич, подарував торбан Тараса Григоровича. І до 1935 року Адамцевич зберігав цей інструмент і грав на ньому, а потім передав Шевченкову пам'ятку до Роменського краєзнавчого музею. Існують перекази, що тему маршу Адамцевич почув саме від свого учителя Мусія Олексієнка. Також є перекази про те, що тему цю автор почув від самородка Прокопа Морміля. І навіть про те, що Запорозький марш написав не аби хто, а сам Людвиг ван Бетховен на замовлення гетьмана Кирила Розумовського. Як би там не було, сліпий бандурист Євген Адамцевич почав публічно виконувати цей марш у другій половині 50-х років ХХ століття. До речі, цей запис і зараз, звичайно, у поганій якості, але можна послухати, відшукавши в інтернеті. Сучасного звучання козацький марш набув після його обробки для оркестру народних інструментів. Це аранжування у 1969-му здійснив народний артист України Віктор Гуцал. У цій обробці марш вперше публічно прозвучав 1970 року у виконанні Державного оркестру народних інструментів. Ще більш відомою композиція стала після того, як її включили до звукової доріжки фільму Бориса Івченка «Пропала грамота» 72-го року. Але потім сталося наступне. Після гастрольної поїздки оркестру до Москви, де українська громада в Большому театрі палко вітала виконання Запорізького маршу, цей твір московським наказом було заборонено як буржуазно-націоналістичний. Твором зацікавились партійні керівники, їх занепокоїла занадто підвищена духовна атмосфера серед слухачів. Марш заборонили. А Віктор Гуцал змушений був залишити посаду і перейти до іншого колективу.
Відтоді і аж до кінця 80-х виконання маршу зі сцени чи на радіо або телебаченні було заборонене. Всі його записи, які зберігались на радіо або телебаченні, знищено. На початку 90-х на хвилі національно-патріотичного руху в Україні Запорозький марш, по суті, став офіційним маршем-гімном національно свідомої української громади, а згодом і незалежної України. Це програма «Музичні шедеври». В студії Житомирської хвилі з вами Наталка. Сьогодні ми говоримо про козацькі пісні. Історія однієї з них, напевно, вкрай здивує вас. Можливо, ви і самі того не відаєте, але мелодію давньої козацької пісні «Розпрощався козак» знає практично кожен з нас. Принаймні кожен, хто народився ще в СРСР. Не пригадуєте. А мелодію пісні часів громадянської війни «Там вдалі за рікой» ця знайома. Насправді це одна й та сама мелодія. Просто давню козацьку пісню взяли і використали, щоб оспівати подвиги юних бойців із будьоновських військ. Слова ж про козацьку славу просто примусили забути, а комусь не дали про них дізнатись. Ось про що насправді йшлося у цій пісні. Розпрощався козак зі своєю ріднею та й поїхав в далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, пішов в бій за свою перемогу. А вітер колише шовкову траву, зелений дуб додолу схилився, листя шелестить, убитий козак лежить, над ним коник його зажурився. Ой, коню мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу не вкритий. Біжи, коню мій, скажи ненці старій, що я лежу у степу убитий. Хай батько і мати, і сестри, і брати, нехай вони за мною не плачуть. Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний крук наді мною закряче. Козацька слава не вмре, не загине. Будуть внуки про неї співати, що були козаки, та й за волю лягли. Тепер можемо тільки згадати.
Розпрощався козак зі своєю ріднею та поїхав далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, прийняв бій за свою перемогу. За свій рідний край, за козацький звичай, прийняв бій за свою перемогу. Вітер колише зелену травицю, дуб зелений додолу схилився, листям шелестить, вбитий козак лежить, над ним коник його зажурився. Листям шелестить, вбитий козак лежить, над ним коник його Журився. День, ніч, свист, кулі високий зміст. День, ніч, свист, кулі високий зміст. Коню, мій коню, не стій наді мною, і землі не розкопуй копитом. Ти лети, коню мій, скажи неньці моїй, що лежу я у полі убитий. Ти лети, коню мій, скажи неньці моїй, що лежу я у полі убитий. Ряди за рядами йдуть хлопці полками, до походу сурми їм грають, а за їхньою честь лиш березовий хрест, а над курганом вітер співає. А за їхньою честь лиш березовий хрест, а над курганом вітер співає. День, ніч, свист, кулі високий зміст. День, ніч, свист, кулі високий зміст. День, ніч, свист, кулі високий зміст. День, ніч, свист, кулі високий зміст.
Давню пісню українських козаків ми почули у виконанні Тараса Житинського. За участь в українській повстанській армії його батько з Волині, а мати з Тернопілля були заслані у Казахстан. Саме там у родині репресованих і народився та й зростав Тарас. В Україну приїхав він вперше у 1981-му, коли йому виповнилось 25. Саме в цьому віці Тарас почав вчити рідну мову, вчитись в університеті, співати пісні і перемагати на патріотичних фестивалях. Сталося так, що через 15 років він переїхав до Лондона, там створив групу «Земляки». Співає він передусім козацькі пісні, а разом з ними історичні думи та пісні УПА. Цілеспрямованість своєї творчості український бард з Великої Британії пояснює своєрідною притчею. Колись давно, в стародавньому Римі, імператор Траян казав, що народ можна знищити, не обов'язково воюючи з армією чи руйнуючи храми. Можна просто знищити його історію. Це насправді можливо – відроджувати піснями історію. Але і історія відроджує пісні. Приклад останньої пісні, що буде представлена в цій програмі, це доводить.
Це пісня, що називається «Морозе Морозенку». Почувши цю старовинну пісню вперше, я ледь повірила своїм вухам. Невже в історії все дійсно рухається по спіралі, і історичні повторення настільки очевидні? Приголомшили мене слова про бої на Савур-могилі. Раніше ця пісня часто звучала на ринках, її любили співати лірники. Їм були близькими слова про курган Савур-могила, розташований на потрійному кордоні сучасних Луганської, Донецької областей і державного кордону України з Росією. Дещо дивне слово «савур» походить від тюркського «сауїр» і означає степову височину з верхом у формі кінського крупа. Народ же пов'язує назву кургану з назвою могили козака Савура або Сави чи Савки, який загинув на височині у нерівному бою з ординцями. Існує легенда про козака Савура. Він стояв на чатах біля вежі і запізно помітив татар, що підкралися до козацької сторожі. Татари оточили Савура, але він не здався, а відбивався. Бусурмани накинули на нього аркан, стягли з коня і посікли шаблями. І тут, каже легенда, вся земля навкруги загула. На місці бою виросла величезна могила. Рідна земля піднялася, щоби далі було видно живе полум'я. Гули світло вогню почули на січі. Запорожці примчали на допомогу. Вони поховали порубане тіло Сави Савура на горбі і шапками насипали вершину могили. Кобзарі ж співали, що там, на Савур-могилі, поховано козацького героя Морозенка, оскільки саме на цьому кургані була одна із козацьких чатових сторож. У роки Другої світової за контроль над Савур-могилою, як важливою стратегічною висотою, точились надзвичайно запеклі бої. І ось у липні 2014-го Савур-могила знову опинилась в епіцентрі подій. Висота почала грати ключову роль під час блокування силами терористів ДНР угрупування українських вояків. Звідси терористи довгий час до взяття висоти обстрілювали наших військових і населені пункти. А в перших числах вересня 2014 року з ознаками нелюдських тортур на Савур-могилі було знайдено тіла українських військових, які загинули під час боїв проти терористів. Українських полонених захисників жорстоко катували. Бої за висоту, як і раніше в нашій історії, виявились надзвичайно кривавими. Тіла українських хлопців знайшли в загальному окопі, посеред поля, присипані землею Савур-могили.
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся Вкраїна плаче.
Не так тая Україна, як рідная мати, заплакала морозиха, стоя коло хати. Не плач, не плач, морозихо, не плач, не журися, ходім з нами, козаками, медвина напийся. Чогось мені, козаченьки, медвино не п'ється, десь там син мій Морозенко з татарами б'ється. Із-за гори, за крутої, горде військо виїжджає, попереду Морозенко сивим конем виграває. То не грім степу гуркоче, то не хмара небо криє, то татар велика сила козаченьків обступила. Довго бились козаченьки до ночі глухої. Козаків лягло чимало, ворогів утроє. Не вернувся й Морозенко, голова завзята. Замучили молодого вороги прокляті.
Вони ж його не стріляли і на часті не рубали. Вони з його молодого живцем серце виривали. Поставили Морозенка на Савур могилу. Дивись тепер, Морозенку, на свою Вкраїну. Ой, морозе, Морозенку, ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. За тобою, Морозенку, Україна плаче.
Традиційно в козацьких піснях, потрапивши в полон до ворога, козак просить перед смертю вивести його на високу могилу. Нехай же я стану, подивлюся та й на свою Україну. Козаки хочуть розвеселити рідну землю, визволивши її від чужинського гніту. Часи змінюються, а прагнення українців залишаються тими ж – жити вільно і мати гідність. Ту козацьку славу, яку здобували наші предки, сьогодні із гідністю здобувають звичайні хлопці й чоловіки, які живуть поруч з нами. Вони наші герої, наші сучасні козаки, шану і любов до яких оспівано у народних піснях. Від 2014 року День українського козацтва, що відзначають саме на Покрову, указом президента став Днем захисника України. Адже саме в наш час сучасна Україна здобула справжніх нових героїв, які продовжують славні військові традиції та звитяги українського народу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.